Привіт всім, приветик. Я так все нервозить. Давай зробимо освітлення нормальне. Так, і так поставимо телефон. Отак. Освітлення тут поставимо. Не знаю, я не придумав. Не знаю, чи тут є чат. Вітаємо в чаті. Пам'ятай про захист конфіденційної інформації і наших правил спільноти. О, бля. Зараз мали би онлайн ся збільшити, тому що мастери. Ні, перша трансляція дуже багато людей було, бо тому що перший ефір, ніхто не знав про ефір. А тепер вже одна людина, дві, три, чотири, п'ять. Прикольно так общатися, якщо збільшиться актив. І ми будемо. Так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не только природа, как милая душа, найбільші є перегляди, знова тут і знова здесь. Мы пошли сюда и туда, де чат не двигався ни туда, ни сюда. Вообще людей нема. Я не можу поняти, що за херня, типа, що. А ну, чат робить? Хто може, напишіть, будь ласка, в чат. От. Так. Я даже не знаю, як цю камеру поставити.
Привіт всім. Привіт, привіт. Привіт всім. Ну, скажіть, як у вас справи? Що у вас нового? Люди, чат працює? Напишіть, будь ласка, щось у чат. Лайк поставте, будь ласка, хто може. А мені сложно лайк поставити. Я другий раз запустив ефір у Ютубі. О, дякую гарно, дякую гарно. Я не знаю, як чат включити. Чат не знаю, чи працює, чи не працює. Оце мене кумарить. Дякую за лайк, хто там поставив. Я не знаю, як чат включити. Я не знаю, чесно. А, вітаю. Є, чат робить. Привіт, привіт. Чат робить. А чого я не бачу, як писати самому? Прикольно. Коли чат вже запрацював, можеш щось і говорити. Я таки на пару хвилин зайшов сюди, щоб пообщатися з вами. Бля. Прикольно. Хорошо. Дивіться, як би сказати, YouTube — це гарна платформа. Все гарно для. Ну, я ще не настроївся. Ні.